Міла Поворознюк, учасник ініціативної групи "Гроші на ЗСУ Вінниця". Наші вимоги не змінилися. Як ми з першого дня виходили і просили максимально перенаправити бюджет міста на військові рейки, щоб усі неактуальні на сьогоднішній час витрати були перенаправлені на потреби ЗСУ, так ці вимоги і залишилися. Не дивлячись на те, що на громадських слуханнях 15 грудня було повідомлено, що 10% з бюджету, а саме 610 тисяч гривень, буде виділено на потреби ЗСУ, на закупівлю дронів та всього іншого. Ми вважаємо, що ця сума, а це практично 10% від бюджету міста, занадто мала, і на сьогоднішній час цю суму потрібно збільшити щонайменше до 25% і далі до 40%. У нас є дуже багато проєктів, які ми вважаємо неактуальними на сьогоднішній час, які є непотрібними в той час, коли наші хлопці гинуть і мерзнуть на передових, і постійно купують все за свої рахунки. Люди скидаються зі своїх зарплат і пенсій по 10, по 50, по 100 гривень. В цей час, наприклад, утеплювати, робити термомодернізацію закритого пологового будинку є абсолютно неактуальним і навіть нелогічним. Відповідно, ми знаходимо з ініціативною групою ряд ось таких проєктів, тендерів, які нелогічні, як я вже сказала, і хочемо подати звернення зі списком таких тендерів і проханням перенаправити усі ці кошти на потреби ЗСУ.